Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божому благословенні церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 29 квітня 2016 року Страсна п'ятниця. У Страсну п'ятницю церква згадує неправедне осудження сенедріоном Ісуса Христа. Це найскорботніший день для християн, тому що саме в п'ятницю Христос добровільно віддав себе на хресну смерть заради людей. На богослуженні згадується час, коли Ісус Христос віддав на Христі свій Дух Богу Отцю, а тайні Його учні Йосиф Ариматейський і Никодим випросили дозвіл у Пилата та зняли з Христа для поховання причисте тіло Господнє. Страсна п'ятниця найпісніший день Великого Посту. В усіх храмах з вівторя виноситься плащениця, зображення зняття з Христа, тіла Господнього, служиться велика вечірня. На ній читається Євангелія від святого Іваналиста Матфея про страсті і смерть Ісуса Христа, від суду у Пилата до поховання у гробі Йосифа. Коли починають співати стихири, процесія виходить з Христом і хоругвами з церкви. Священики несуть плащаницю. Обхід довкола церкви символізує похорон Ісуса Христа. В стихирах проявляється глибокий жаль і співчуття з причини смерті Спасителя. Після завершення обходу процесія повертається до храму, де на стіл покладається плащаниця, що зображає гріб Господній. В велику п'ятницю і у суботу віруючі йдуть до плащаниці, щоб клонитися Спасителеві. У дні страстного тижня віруючим належить суворо постити заради страстей Христових, які він перетерпів за гріхи людства. Окрім того, посиленим постом християни намагаються гідно. Підготуватися до зустрічі з Воскресним Христом. Також протягом Страсного тижня всі християни, які протягом посту ще не посповідалися і не причащалися, мають це обов'язково зробити в будь-який день, окрім п'ятниці. На великій Вечірні з винесенням та цілуванням плащаниці читаємо наступні слова святого Євангеліста Матфея. Як же настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити, і зв'язавши його, повели та й передали правителеві Пилатові. Тоді Юда, який його зрадив, побачивши, що його засудили, розкаявся, і повернув тридцять срібняків назад первосвященникам і старшим. Зрішив я, сказав, віддавши кров невинну. Ті ж відповіли, що нам до того? Ти побачиш? Тоді він кинув гроші у святиню, пішов геть та й повісився. Первосвященники ж взяли ті гроші й кажуть: їх не годиться класти до скарбо. Ні, бо це ціна крові. Порадившись, вони купили за них ганчарське поле, щоб ховати там чужинців. Тому це поле й досі зветься полем крови. Тоді зніснилося слово пророка Єремії, що каже: І взяли вони тридцять срібняків ціну того, що був оцінений синами Ізраїля, і дали їх за ганчарське поле, як Господь мені звелів був. Поставлено Ісуса перед правителем. А правитель спитав його: Ти цар юдейський? Ісус відповів: Ти кажеш. Та коли первосвященики й старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього: Хіба не чуєш усього, скільки то свідкують на тебе? А він не відповів йому ані на одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Боже тоді визначний в'язень, що звався Варрава. А коли вони зібралися, Пилат каже до них: Кого бажаєте, щоб я вам відпустив? Варраву чи Ісуса, що зветься Христос? Знав бо Він добре, що вони з зависти видали Його. І коли він сидів на судищі, його жінка прислала йому сказати: нічого не роби праведникові, тому бо я цієї ночі у вісні багато витерпіла за. Ради нього та первосвященники і старші намовили народ просити за вараву Ісуса видати на смерть. Заговорив правитель і сказав їм: кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам? Ті відповіли вараву. Каже до них Пілат: А що маю робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі відповіли: Нехай буде розіп'ятий. Спитав він, що злого вчинив він. Вони ж ще більше заходилися кричати: Нехай буде розіп'ятий. Пілат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більше, я взяв води й умив перед народом руки та й каже: Я не винний крові праведника цього. Ви побачите? Увесь же народ відповів, кажучи. Кров його на нас і на наших дітях. Тоді він відпустив їм вараву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття. Тоді вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього усю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, спрівши вінець з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: радуйся, царю юдейський, і плювали на нього, брали тростину і били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього Лаще надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи, ж вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його, прибувши на місце, що зветься Голгота, тобто сказати череп місцем. Дали йому випити вина змішаного з жовчу, але він, покуштувавши, не хотів пити. Ті ж, що розп'яли його, поділили його, одежу кинувши жереб, а потім сіли, щоб його стерегти там. Над головою в нього прибито напис, за що його засуджено. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників: одного праворуч, а другого ліворуч. Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас, а другий, озвавшися з карта. Ав його й чи не боїшся богати, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків? Цей же не зробив нічого злого і додав. Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство. Сказав Ісус до нього, істинно кажу тобі: сьогодні будеш зо мною в раї. Ті ж, що проходили повз Нього, лихословили Його, і похитували своїми головами, кажучи, Ти, що руйнуєш храми і за три дні відбудовуєш знову, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди нас з Христа. Так само і первосвященики насміхалися з книжниками та старшими, говоривши, інших спасав себе спасти не може. А він, цар Ізраїля, нехай тепер зійде з Христа. І ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога. Нехай же Бог визволить його нині. Якщо Він його любить, сам казав, Я син Божий. Так теж і розбійники, що були з ним розіп'яті, ображали його. Від шостої години темрява настала по всім краю, аж до дев'ятої години. А близько дев'ятої години Ісус скрикнув міцним голосом, вимовляючи Елі, елі, лемаса вахтані, тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: він іллю кличе, і негайно один із них підбіг, узяв губку і намочивши її оцтом, настромивши на тростину, і дав йому пити. Інші ж казали: лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати. А Ісус, крикнувши сильним голосом, віддав Духа і роздерлося завіса храму на двоє, відверху аж донизу. І земля затряслася, скелі порозпадались, гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали, і, вийшовши з гробів, по його воскресінні, вийшли у святе місто і багатьом з'явились. А сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус, і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: це справді був син Божий. Отож, вояки прийшли і переламали пе. Першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків проколов йому списом в бік, і потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те і правдиве свідчення Його. І він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Бо сталося те, щоб Писання здійснилось, кістка його не буде поламана. А й інше писання каже: споглядатимуть на того, кого прокололи. Після того Йосиф Ариматейський, що був учнем Ісусовим, але потайки страхався по Юдеїв, удався до Пилата з проханням, щоби забрати тіло Ісуса. і дозволив Пилат. Прийшов він, отже, і забрав Ісусове тіло. Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони слідом ішли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували, між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа, і мати синів Заведея. Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам став Учним Ісусем, а він прийшовши до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі. І, прикудивши до входу гробниці великий камінь, відійшов. А була там Марія Магдалина й інша Марія, що сиділи проти гробниці. Хоча й здалека, але можемо сьогодні стати або разом з жінками та Йосифом з Ариматеї біля гробниці, або з апостолами по хатах. Ті, хто був найближче до Христа, стали далекими. Ті, хто ладен був іти з ним на смерть, її злякалися. Ті, хто вірив та надіявся у цей момент, як віру, так і надію втратили. Але це ненадовго. Ми з вами не належимо до числа 12. Але через них прийняли Христа відкупителя. Можемо з одного боку вагатись у вірі, можемо її випробовувати, і можемо оправдувати свої прогріхи тим аргументом, що і апостоли не були зовсім святі. Але можемо також стати з тими, які лишилися до останнього у Христових стражданнях. Можемо стати з тими, які просто любили. Коли ти, Христе, був розп'ятий, тоді припинилось насильство і була потоптана ворожа сила, бо не ангел, ані людина, але сам ти, Господи, спас нас. Слава тобі, тропар великої п'ятниці. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.